Як перестати хотіти всім догодити, подобатися всім, щоб усі були задоволені, якщо до того ж ти робиш це на шкоду собі?
Так, це дуже важливе запитання і потребує дуже такий тривалий відповідь. Але що можна казати на це? Є такий період в житті, коли людина намагається, щоб всім людям догодити, щоб всі вони були задоволені тим, що вони з ним спілкуються. Але в житті, коли людина рухається у своєму житті, дуже складно, щоб всі люди були задоволені, а людина виконає своє Божу волю, мета життя його, для чого він живе. Тому головне для людини, для чого він живе, яка мета життя, які мрії, куди він йде. А коли я це роблю, все інше, вона повинна бути в межах так, щоб не заважати мені виконувати свою мету життя. Наприклад, я пастор. Я хочу, щоб всі люди були завжди задоволені, радувались. Але якщо радість якоїсь людини заважає моєму покликанню, тому я повинен, так що казати, не згодитися з тим людиною, яка щось хоче від мене, а то, що вона хоче, заважає моєму покликанню. Людина повинна знати, для чого вона живе, куди він йде. І ставить межі, стіни, а все інше повинно завжди бути згодна з цим, чи треба викинути.